Танцювальний сезон у Івано-Франківську стартував із масштабного чемпіонату «Перлина Прикарпаття». Його проведення стало можливим завдяки підтримці народного депутата Олександра Шевченка.
Есть определенное количество неравнодушных людей, которые помогают в этом виде спорта, в этом красивом виде спорта, помогают как с точки зрения организации, финансов и залов.
В этом году, благодаря э, народному депутату Александру Шевченко, это проходит второй турнир. Что первый э, был в Буковеле. Там же мы договорились с ним, обсудили вопрос о том, чтобы возрождать турниры на Ивано-Франковщине. И он, в общем-то, оказал нам, предложил ту помощь, которая нам нужна была для проведения турнира. Я вам скажу, что такой панели судей профессиональных, которые собрали мы сегодня на этом турнире, и составу могут позавидовать, ну, турниру такого очень высокого класса.
Турнір зібрав учасників із усієї країни, від найменших, які дебютують у змаганнях, до тих, хто має всі підстави розраховувати на спортивні кубки та медалі.
Я танцюю вже п'ять років.
Я танцюю тільки півроку.
Ну, ми в пару стали тільки недавно. Ми довго тренувалися, щоб вийти на цю площадку, і ми гадаємо, що ми будемо на рівні.
Ці діти роблять уроки вночі, щоб увесь день тренуватися. Танці займають дев'яносто і більше відсотків життя у дорослих, уже професійних спортсменів.
Все сто процентов, честно говоря, я забыла об обычной жизни. Мы все время в зале, и благодаря танцу мы вместе с две тысячи второго года, тринадцать лет вместе. Ну да, как пара.
Чемпіони України на перлині Прикарпаття з показовими виступами. Під час турніру тут провели також відбіркові змагання на чемпіонат світу, який відбудеться в грудні цього року в Парижі. Путівки на нього отримали три кращі пари в дорослій категорії любителів.